В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Стрілянина в Аркадії. Поліцейські затримали буйного пасажира, який влаштував розбірки з водієм таксі. Інцидент стався вранці поруч із багатоповерхівками на Генуезькій вулиці. Таксист доставив у пункт призначення пасажира, але той передумав і захотів їхати в інше місце. Отримавши відмову, він влаштував сварку з водієм. Керманич, в свою чергу, вигнав бешкетника з салону, а пасажир двічі вистрілив у його бік із травматичного пістолета. На щастя, сорокаоднорічний таксист не постраждав, він від'їхав і зателефонував у поліцію. А стрілок забрав дві гільзи від пістолета і сховався в підземному паркінгу. Там його і затримали поліцейські. Чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. В Одесі судитимуть чоловіка, який побив і пограбував літню жінку. Від жорстоких побоїв пенсіонерка померла у лікарні, а зловмисника затримали в іншому місті, куди він втік у надії сховатися і уникнути покарання. Понівечення сталося в червні на вулиці Світанку. тридцятидев'ятирічний злодій понад два роки орендував кімнату у пенсіонерки і дізнався, де жінка тримає гроші. Під час сварки з нею через те, що чоловік почав зловживати алкоголем, він нещадно побив старенького, відібрав у неї мобільний телефон і гроші – п'ять тисяч гривень, чотириста п'ятдесят доларів і сто євро. Після цього втік до іншого міста. Літня жінка без допомоги пролежала кілька годин, поки її не виявили сусіди. Вони викликали швидку та поліцію. Пенсіонерку доправили в лікарню з черепно-мозковою травмою, крововиливом, переломами кісток носа і щелепи та іншими травмами. Майже два тижні медики боролися за її життя, але вона померла. Її кривдника затримали за кілька днів. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На швидкості маневрував на мокрій дорозі та не впорався з керуванням. На трасі Київ-Одеса внаслідок лобового зіткнення постраждали дві людини. Аварія трапилася в Березівському районі. Водій автомобіля «Мерседес» не врахував погодні умови, перевищив швидкість та виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем «Рено Мастер». У результаті постраждала тридцятитрирічна жінка-пасажир «Мерседеса» та водій «Рено». З місця події медики їх доправили до лікарні. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. У причинах аварії розбираються слідчі. В Одесі пройшла буря, яка принесла зливу, сильний вітер та річки на дорогах, підтоплені будинки і повалені дерева. За добу у місті випало майже сімдесят відсотків від місячної норми опадів.
Протягом середи час від часу у місті йшов дощ. Складнощів додавала гроза та сильний вітер, який ламав дерева. Вже напередодні ввечері рух транспорту по деяким дорогам був значно ускладнений. На допомогу автомобілістам прийшли рятувальники, бо автівки буквально плавали у воді.
Нічна злива зупинила рух багатьма вулицями. Неможливо було проїхати по Балківській, Приморській, Чорноморського козацтва, Отамана Головатого, Щоголєва, Одарія, частині Французького бульвару, Середньофонтанській, проспекту Небесної Сотні.
Протягом ночі були задіяні усі потужності комунальних підприємств міста, аби мінімізувати наслідки негоди, повідомили у міськраді. У четвер вранці проїзд декількома вулицями був ще неможливий, але на більшості підтоплених доріг автівки вже змогли пересуватися. На місцях працювали комунальники та співробітники патрульної поліції.
Злива традиційно зупинила роботу двадцятого трамваю, який одесити називають Камишовим. За його маршрутом пасажирів перевозив автобус. Восьмий тролейбус курсував по частині свого звичайного маршруту. Заважали руху транспорту дерева та великі гілки, які падали на дороги.
Негодою повалено десять дерев та великі гілки, повідомили у міськраді. У двох випадках дерева впали на проїзну частину та заважали руху транспорту. Найперше комунальники прибирали дерева саме за цими адресами. В роботах з ліквідації наслідків негоди четвертого-п'ятого вересня загалом було задіяно триста двадцять дев'ять працівників та сорок сім одиниць спецтехніки ка пе «Міські дороги». В четвер вранці комунальники продовжили роботи з ліквідації наслідків негоди, а саме з очищення доріг та мереж зливової каналізації від мулу та сміття, що потрапило до зливових мереж з потоками води, відкачування води з підтоплених дільниць колекторів.
Виявлено підтоплення десяти укриттів і технологічних приміщень трьох фонтанів. Фахівці ка пе «Сервісний центр» проводять відкачування води, демонтаж насосів та обладнання, займаються ремонтними роботами. В той же час енергетики ДТЕК «Одеські електромережі» ліквідовують наслідки негоди на Одещині. Найбільше постраждав Одеський та Білгород-Дністровський райони. День благодійництва – міжнародне свято, яке відзначається щорічно п'ятого вересня. Науковці вважають, одна з головних причин благодійності полягає в тому, що люди за своєю природою альтруїстичні, ними рухає бажання допомогти іншим. У центрі «Я Маріуполь Одеса» намагаються допомогти переселенцям з Азовського узбережжя в різний спосіб. Особливу увагу приділяють дітям. Яскравою ініціативою влітку стала Академія майбутнього першокласника, в якій маленькі маріупольці в Одесі мали змогу підготуватися до школи безкоштовно.
Ми піднялись не за годинником, в школу зібрали свої рюкзачки. Ми першокласники, не малюки. Усі батьки знають, як непросто підготувати дитину до походу у перший клас. Тут і одяг, і канцелярське приладдя, і навчальні вміння дитини, які перевіряють перед вступом, і розвиток навичок самообслуговування, поводження в колективі, аби допомогти батькам першачків упоратися із цими непростими, а часом і недешевими турботами, у центрі «Я Маріуполь Одеса» провели академію майбутнього першокласника.
Предмети читання, математика, розвиток логічного мислення, розвиток мовлення і творчі у нас були заняття. Да.
Також серед занять вони і рухались, вони грали в ігри, тобто дуже цікаво проходили всі заняття. До нас приходять і одесити приходять, щоб допомогти так в роботі з дітьми, проводити творчі майстер-класи різні. Люди відвлікаються, люди допомагають нам.
Протягом літа вихователі центру безкоштовно працювали з дітьми за різними напрямками для підготовки до школи. Після нових знань на дітлахів очікували розваги на свіжому повітрі. А наприкінці навчання малі академіки отримали перші в своєму житті навчальні дипломи.
Закінчилось випускним святом, воно було присвячено Дню Незалежності України, тематичне таке, з присутністю батьків. Дуже діти з батьками поділились тим, що вони вміють робити. Ну, все пройшло дуже чудово, всі задоволені, отримали дипломи випускників, це офіційний такий е, документ, да, подаруночки.
Я Маріуполь – це гуманітарний хаб, в якому надають допомогу вимушено переміщеним із Маріуполя співгромадянам. Тут добре знають, що таке благодійність, бо й рюкзаки першокласникам до нового навчального року, і заняття в академії для першачків, і майстер-класи для дітей роблять у подарунок.
Те, що зараз робиться у воєнний час, і маріупольцям, які дійсно залишились без дому, без крову, родичі по усіх странах розбросані, ну, дійсно, допомога йде з усіх боків. Багато людей діляться тим, чим можна поділитися з тими, у кого цього немає. І це, це дуже наразі потужна допомога, яка потрібна для усіх В П О і Херсонщини, і Маріуполя, і так далі.
Синонімами благодійності є милосердя і милість. Вони притаманні людині за самою її природою. Таких висновків дійшли науковці, і з ними цілком згодні в центрі «Я Маріуполь Одеса».
Ну а як же? Це, по-перше, емпатія, добро, милосердя, яке є, я вважаю, у душі кожної людини.
День благодійництва відзначають у світі п'ятого вересня. Це свято випадково випадає на початок навчального року. А саме до нього у центрах «Я Маріуполь» по всій Україні за принципами благодійності у сфері освіти підготували до школи триста двадцять п'ять дітей в академіях майбутнього першокласника.
Вчаться не лише дітлахи. У водолазній школі В М С постійно проходить підготовка фахівців не тільки для вітчизняного флоту, а й для інших силових та спеціальних структур, які залучені до сил оборони. Майже щодня курсанти школи відпрацьовують різноманітні практичні заняття. На одному з таких побувала знімальна група телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз».
Окрім навчання військовослужбовців, які лише починають опановувати цю спеціальність, у водолазній школі військово-морських сил проводять курси підвищення кваліфікації водолазів, які вже мають досвід. Цього разу заняття проходили у групи водолазів-інструкторів, досвідчених фахівців, яких навчають керувати малими водолазними підрозділами. Основне завдання – навчити курсантів керувати спусками та безпечно їх виконувати.
Вони працюють в парі, і їм задача ставилася виконувати роботу вдвох. Іноді є важкі роботи, що один водолаз не може виконати, другий допомагає. А страхуючий водолаз, він сидить окремо на випадок аварійної ситуації.
Під час навчального спуску водолази обстежували причальну стінку та прибережну зону на наявність вибухонебезпечних предметів. За допомогою шлангово-кабельної зв'язки, яка під'єднана до пульту управління, водолазу поступає повітря з поверхні і з ним є зв'язок. Також є глибиномір, який потрібен для проходження декомпресії.
І якраз сьогодні вони відпрацьовували підйом з великої глибини і проходження декомпресії. Майбутній інструктор вчився користуватися пультом і перевіряти глибину і контролювати повільний підйом водолазів.
Для опанування даного фаху необхідно бути у добрій фізичній формі, адже окрім робіт, які потрібно виконувати під водою, водолаз має витримати на собі все необхідне спорядження. Один шолом даного комплекту важить майже дванадцять кілограм. Ще один важливий критерій відбору – мотивація, однак з цим проблем немає.
Хлопці, які проявили себе в своїх підрозділах і їх визначили кращими, вчити таких людей дуже приємно і легко, тому що у них є бажання, мотивація.
Найважче у навчанні? Та нічого, це ж улюблена справа. Наша країна знаходиться зараз у стані війни, і кожен українець має робити найбільше, що він може. А для цього треба бути ефективним.
Що необхідно пам'ятати учасникам дорожнього руху під час відключення світла і непрацюючих світлофорах? Патрульні закликають городян бути уважними. Водіям слід знизити швидкість перед перехрестями, стежити за дорожніми знаками та не забувати про увімкнені фари. Пішоходам рекомендовано на одязі мати світловідбивні елементи.
Під наглядом комунальників міста Одеси наразі перебуває більше трьох з половиною сотень світлофорних об'єктів. Ключові перехрестя, які забезпечують трафік у місті, оснащені акумуляторами. Утім, у патрульній поліції Одеської області закликають бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху під час відключення світла.
Загалом в місті світлофори зараз без живлення працюють. Є такі тільки кілька вулиць, де світлофори не працюють. На цих вулиць, на цих ділянках дороги виставляються регулювальники. Тож водії, повторіть обов'язково правила для регулювальників. Якщо ж регулювальника немає, то всі знаки дорожньої розмітки, знаки вони стають у пріоритеті.
Не тільки повторити правила дорожнього руху, а й нагадати про них у колі своїх родичів і друзів, закликають правоохоронці, бо це збереження життя, здоров'я і транспортні засоби.
Щоб були вкрай уважні, обережні, тим паче зараз, коли різко змінюється погода, також це впливає на дорожню обстановку. І ще хочемо нагадати водіям, щоб вони завжди користувалися ременями безпеки, як самі, так і просили своїх пасажирів. Адже це в першу чергу життя, це здоров'я і ремінь безпеки вкрай гарно рятує життя у випадках складних Д Т П, важких Д Т П.
Також фахівці радять не забувати знижувати швидкість перед перехрестям. Оптимальним для перетину вважається двадцять-тридцять кілометрів на годину. Ще пам'ятати про правило правої руки і особливості перетину перехрестя з круговим рухом. Слід бути особливо уважним і пішоходом під час відключення світла.
Пішоходи, до вас особлива увага. Пам'ятайте, що ми переходимо вулицю, там, де є зебра, розмітка. Ми слідкуємо, ем, гарно слідкуємо за тим, як їздять водії, не поспішаємо. Також закликаємо усіх, і дорослих, і малих, ще раз одягати на себе світлоповертальні елементи. Зараз це модно, це класно, це корисно в першу чергу і це про вашу безпеку.
А водії повинні, повертаючи праворуч або ліворуч, дати дорогу пішоходам, які переходять проїжджу частину, на яку повертає водій, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Окремо у патрульній поліції наголосили про режим пропуску спеціального автотранспорту, що сьогодні дуже на часі.
В місті працює спецтранспорт, і ми маємо надавати перевагу при проїзді спецтранспорту. Це і поліцейські, це і швидка допомога, це і Де Ес Ен Ес, адже пам'ятайте, що кожна хвилина, кожна секунда може врятувати життя.
І на додаток про домашніх улюбленців на прогулянці. На них краще одягати нашийники, що світяться. Так усім буде безпечніше дістатися додому.
Ціни на продукти харчування. Чого очікувати восени? Через проблеми з енергетикою, кліматичні чинники, пов'язані зі спекою, а також зростання акцизів, українцям слід готуватися до здорожчання продуктів харчування, хоча і не відразу, і не на всі позиції. Прогнозом можливої динаміки поділилися з кореспондентами «Граду» експертка аналітичного центру у сфері економічного регулювання Наталія Герасименко. Відключення електроенергії, зростання акцизного збору на паливо та низка інших складових безумовно вплинуть на формування цін продуктів харчування, яке українці можуть відчути вже цієї осені, говорить експерт аналітичного центру економічного регулювання Наталія Герасименко та наводить приклади динаміки зростання порівняно з минулими місяцями.
І якщо ми будемо порівнювати ціни, наприклад, липня та попереднього року і липня двадцять четвертого, зокрема, то вони в середньому зросли на п'ять з половиною відсотків. В основному ми спостерігали подорожчання, наприклад, в такому сегменті, як масло, здорожчали дещо фрукти, хліб, молоко і тому подібне.
Проте у той самий час ціна на деякі популярні продукти харчування знизилася. Стосується це найчастіше вживаних українцями яєць.
Ми маємо і позитивні тенденції, наприклад, знизилися ціни на наші улюблені яйця. Зокрема, за останніми даними, середня роздрібна ціна десятка яєць складає сорок гривень, тож це, в принципі, якби більш-менш у нас доступний продукт.
Далі, якщо казати про очікування аналітиків, слід бути готовими до здорожчання м'ясопродуктів та молока, і цьому є об'єктивне пояснення.
Ми, на жаль, можемо очікувати здорожчання вартості молока ще приблизно на п'ять відсотків у найближчий час. В першу чергу, звичайно, це пов'язано з перебоями з електроенергією, з електропостачанням, відповідно, складності з зберіганням, переробкою і тому подібне.
Поки що зберігається певна стабільність у цінах на крупи, зокрема на улюблену в Україні гречку, але ця тенденція може незабаром змінитися, наголошує експерт.
Наша улюблена гречка, вона не здорожчала, тобто в цьому році вона стає, вона ще досі є доступною, але маємо також новини з ринку і спостерігаємо таку ситуацію, що, ймовірно, буде підвищення цін на цей продукт, оскільки суттєво в Україні скоротилися площі вирощування гречки.
Наразі ціни на помідори через достатньо великий попит на них та несприятливі погодні умови для вирощування коливаються у межах сорока-п'ятдесяти п'яти гривень. Поки що вартість деяких інших овочів може тимчасово знижуватись у період врожаю. Але, як зазначають експерти, через здорожчання паливно-мастильних матеріалів та перебоїв з електроенергією, скоріш за все, ціни на продукти харчування будуть зростати. Сховали в холодильнику понад сто тисяч доларів. На Одещині припинили спробу незаконного вивезення валюти. Водія та пасажира рейсового автобуса затримали. На ка пе пе «Орлівка» в салоні автобуса митники під час перевірки виявили сто вісімнадцять тисяч доларів. Гроші були загорнуті в поліетилен і ретельно заховані. Їх помістили на дно холодильника під продуктами і пляшками з водою. Як стало відомо, сімдесят вісім тисяч доларів належали водієві автобуса, а ще сорок тисяч пасажирці, яка їхала як супроводжуюча особа. Документів, що підтверджують зняття цих коштів з рахунків, у них не було. На фігурантів склали протоколи за порушення митних правил. Справу передали до суду.
Інклюзивна освіта – це навчання дітей, які мають особливі потреби у загальноосвітніх закладах разом з усіма учнями. З часом таких дітей стає більше, а процес навчання позитивно впливає на індивідуальні особливості дитини, впевнена директор одного з одеських інклюзивно-ресурсних центрів Світлана Герега. Як визначити батькам, що краще для їхньої дитини з особливими освітніми потребами – інклюзивний клас у звичайній школі або все ж навчання у корекційному закладі? Рекомендації спеціаліста далі у випуску.
На початку нового навчального року, незважаючи на війну і на те, що дехто все ж таки їде з країни, класи збільшуються. У тому числі стало більше дітей з особливими освітніми потребами. І це є показником того, що в інклюзію як процес з позитивним впливом повірили, як і в те, що вона дійсно розвивається, впевнена директор інклюзивно-ресурсного центру Світлана Герега.
У нас немає а, зараз особливих класів. Угу. А, будь-яка загальноосвітня школа, будь-який клас – це потенціально інклюзивний клас. Так? І коли, тому я і сказала про вчителів, а, тому що коли, коли, коли така дитина є в класі, він автоматично стає інклюзивним.
Зрозуміло, що для всіх учасників освітнього процесу це непросто. Однак для дітей з особливими освітніми потребами навчання у звичайному класі є у першу чергу фактором соціалізації, говорить Світлана Герега. А яким чином батькам визначити, що краще для їхньої дитини – інклюзивний клас у звичайній школі чи навчання у корекційному закладі? Спеціаліст рекомендує зважати на індивідуальні особливості дитини.
Є така не досить невелика кількість дітей, яким, ну, на даному етапі, правильно кажучи, на даному етапі правильно може бути навчатися в корекційній школі. Чому? По-перше, тому що там мала кількість дітей. Там від шести до дванадцяти, ну, залежить від рівня підтримки дитини, так? Це по-перше. І все ж таки таку дитину, так, легше навчитися в, в класі, чим таку дитину там, з четвертим-п'ятим рівнем, ну, повести, як то кажуть, посадити, да, до класу, де двадцять п'ять тридцять п'ять ще дітей.
Коли клас тридцять осіб, так?
Зараз існує тенденція, коли спочатку діти з особливими освітніми потребами йдуть до корекційного закладу, навчаються там два-чотири роки і далі успішно продовжують навчання в інклюзивних класах, розповідають спеціалісти інклюзивно-ресурсних центрів.
Особливо надихають позитивні історії та приклади, коли робота фахівців інклюзивно-ресурсних центрів дає відчутний результат, ділиться з нами Світлана Герега.
В суботу мама подзвонила, вона була сама дуже здивована, що Саша зайшов в перший клас до класу і сів за парту.
А потім підійшов до неї, взяв у неї умовно, умовний, ну, як вона сказала, чи книжку, чи зошит, вона не, mm-hmm. не зрозуміла. Він забрав у неї маленьку сумочку, положив і наче е, почав імітувати, що він е, спробує, що він навчається. У нас е, в Р Ц не було такого, що от, от парта є, стіл, ну, немає в нас таких умов, але да, що треба от сісти, там уроки якісь ми... Ні, цього не було. Але все ж таки нам вдалося, да, батькам велика пошана, велика подяка, коли вони, вони поруч із нами і разом з нами працюють, так, так, ми все ж таки змогли йому донести, яким чином, mm-hmm. я не знаю, mm-hmm. що ну, є це школа.
Щоб визначити, який навчальний заклад, загальноосвітня школа або ж корекційна, буде найкращим, найоптимальнішим рішенням для дитини з особливими освітніми потребами, Світлана Герега радить батькам завітати разом з малечею до будь-якого інклюзивно-ресурсного центру Одеського регіону. В Одесі та області їх нараховується чотири десятки і отримати безкоштовну консультацію спеціалістів.
Сильні зливи та опади, які перевищили місячну норму вересня на самому його початку, та всьому виною вплив циклону з акваторії Чорного моря, який і спричинив негоду по всій території Одещини. У найближчий час середня температура повітря залишатиметься на кілька градусів нижчою за попередні дні, повідомляють синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. А вночі та вранці шостого вересня очікується гроза.
Дощі з грозами, які напередодні спостерігали мешканці Одещини, принесли певні рекорди за обсягом опадів. Один з прикладів у селі Сербка, їх рівень склав двадцять п'ять міліметрів, а по Одесі протягом ночі всі двадцять сім. При тому, що нормою для вересня є позначка у сорок чотири міліметри, і це тільки початок місяця. Така погода зумовлена виходом циклону з акваторії Чорного моря, зазначають синоптики. Схоже на те, що осінь вже показала, хто саме стає повноправним хазяїном за календарем. Наступна доба буде також хмарною. Вночі та вранці можливий дощ, гроза, вдень без істотних опадів.
По місту Одеса температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість. Температура морської води двадцять один двадцять два градуси.
Схожі погодні умови триватимуть і на вихідних, говорить синоптик.
сьомого-восьмого вересня мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-східний дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім.
Стала погода з мінливою хмарністю та несуттєвими опадами протримається, на думку синоптиків, до початку наступного тижня.
дев'ятого-десятого вересня без істотних опадів. Температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім.
Загалом наступні дні погода Одещини продовжить формувати поля зниженого тиску. Як пояснюють фахівці, це обіцяє очікувано стійку вологість з незначним зниженням нічних температур.
З новинами у мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.